Вітаю, шановні глядачі! Пам'ятаю, як ставили Василя Малюка на голову С Б У, скільки було різних заголовків в стилі «Татаров посилюється», ну і, і таке інше, знаєте, і таке інше. Але є питання певні у людей, і ми сьогодні про це будемо говорити, але факт є фактом, що Служба безпеки України перетворилась у найсильнішу організацію знищення стратегічних спроможностей ворога. І не хочеться, щоб ті потенційні зміни, які зараз будуть відбуватися, вони б нашкодили цьому процесу. І ситуація навіть вийшла більше, ніж за Службу безпеки України. Якщо неправильно все зробити, то це може навіть вдарити по моральному духу у війську. Дуже багато людей виступало за те, аби Василь Малюк лишився в тому стані, в тому, в тому повноваженні, який він був. Ну і, звісно, ми поговоримо трошечки про причини, чому Василя Малюка все ж таки зняли. Вже доконаний факт сьогодні. Е, ну, багато про що будемо говорити. Думків буде багато у мене. Я особисто, ну, вважаю, що це було не дуже доречне рішення. Ну, але воно мені виглядає більш як, напевно, не зрада, а як те, що зараз намагаюся як поставити, не можна сказати, що С Б У зараз буде в стані, що ним буде керувати, ну, поки що як виглядає, щось таке, знаєте, С Б У славиться своїми не тільки бойовими діяннями, там є інша сторона, політично-економічна, і є люди, які можуть і розширити цю діяльність, от що не хочеться дуже би, да? Ну, не видно, що зараз хочуть розширити саме таку діяльність, але один з аргументів, чому на Малюка були певні претензії, вони і в цій площині. Давайте розбирати загалом, складаємо загалом, що зробили в Службі безпеки України, які були теорії, думки, чому прибирати почали, і на кого зараз потенційно може бути змінено, чи знову-таки це сильно буде впливати на Службу безпеки. Отже, по факту було багато чуток, що Малюка знімають, потім вже ми побачили сам факт. Сьогодні Зеленський зустрівся з Малюком, і вони всі, ну, по суті, погодились з тим, що він уходить з крісла голови Служби безпеки України. Е, зараз голови точно не визначений. Зеленський скористався своїми повноваженнями в тому, що, по суті, дав укази, які е, ставлять на виконуючого обов'язків Євгенія Хмару. Це, по суті, керівник е, напрямку там по Альфі працював, і він такий серйозний чоловік. Я спілкувався з рядом людей, які його, ну, співпрацювали з ним, взаємодіяли. Це достойна людина теж, от, яка, ну, віддається своїй справі і доволі Знаєте, якщо у вас є упередження, часто не на пустому місці з приводу чесності Служби безпеки України, ну я кажу чесність не того, що людина служить Україні, так, а чесність в сенсі того, що вона там не крутить, не мутить, хто зна що, якусь ренту, так, то Хмара якраз відрізняється тим, що він дуже гарно показав себе з цієї сторони, доволі незаплямована людина. От. І плюс дуже ефективна. Така бой, ну, бойовий підрозділ Служби безпеки, ніхто й не дорікав, всі, всі навпаки раділи, що служба в цьому напрямку дуже розвивається. Е, тобто, якщо ми зараз виділимо оцю бойову частину Служби безпеки, то це справді зараз топ. Е, що не скажеш про інші напрямки. І про це ми будемо говорити, бо є претензії там. Давайте глянемо на генерала Малюка з глибини історії. Це людина з дві тисячі першого року в ес бе у, фактично з повноліття. Його кар'єра тривала понад двадцять років, від оперуповноваженого в регіональних управліннях до заступника начальника управління з боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Це людина свого покликання, і ми думаємо, в принципі, е, служіння нації. Це факт. Ну, тобто він це показав. Ну, є питання до того, <laughs> знаєте, він зараз між двома, між, одразу скажу, між молотом і ковадлом. З однієї сторони, його там намагаються наїхати на нього, що він брав участь в травлі в НАБУ, а з іншої сторони, зараз купа джерел, що він саботував це як міг. І саботував на рівні, коли він все ж таки вийшов, включився в цей процес там, і, до речі, ходять чутки, що він і пок з покладом, там Поклад теж брав участь, один з потенційних кандидатів. Але навіть коли вони там саджали цих детективів НАБУ, в Малюк максимально саботував процес. А далі він взагалі відмовився брати в цьому участь, так? І це вже джерела вже журналістів зараз говорять. З іншого, багато людей зараз говорять про те, що от Малюк такий сякий, взяв в цьому участь, але по факту він взяв, знаєте, дуже так поверхнево, не включаючи, а далі взагалі саботуючи. І це, до речі, одна з теорій, чому все ж таки зробили цю перетасовку, от, е, яка сталася. Але одна з теорій. У мене є інша трошечки думка. Я думаю, що це частково так і є, але там є там зовнішній фактор, є думки. Ми поговоримо далі. А от щодо, повертаючись до пана Малюка, знову таки, ми впевнені, що людина принципово служила нації. Зеленський призначив його першим заступником голови ес бе у в свій час. До липня двадцять другого ніхто не знав його прізвища за межами ес бе у. Це тоді, коли головою ес бе у був кент Зеленського Баканов, колишній юрист кварталу, м'яко і культурно кажучи, провалив всю роботу. Десятки високопоставлених колаборантів на півдні нашої держави, по суті, були Розв'я... У них були розв'язані руки, отак я скажу. Агенти Кремля у правоохоронних та військових лавах. Таке враження, що людина або сто відсотків некомпетентна, або ще гірше, але там, скоріше за все, просто некомпетентна. Коли Малюк прийшов в С Б У, була, по суті, служба в катастрофічному стані, непотизм, корупція, московські агенти на ключових посадах. За три роки роботи викрито понад триста зрадників. шістдесят вісім агентів Ф С Б та ГРУ працювали безпосередньо в силах оборони України. Понад дві тисячі сімсот повідомлень про підозру у державній зраді, більше тисячі осіб засуджено. Серед них п'ятнадцять народних депутатів, включно з Медведчуком, Шуфричем, Дубінським. Найгучніша справа, справа Дмитро Козюра, керівник штабу антитерористичного центру С Б У. Працював на Ф С Б з дві тисячі вісімнадцятого року, понад двадцять років мав доступ цілком, до цілком таємної інформації. Малюк затримав його особисто в лютому двадцять п'ятого. С Б У встановила за Козюрою цілодобове спостереження. Жили з ними поруч, вели аудіо та відеомоніторинг. Через, через шифровані закладки проникли в його телефон і комп'ютер. Він не знав, що кожне його повідомлення до Ф С Б контролюють. Найцікавіше, С Б У почала годувати його фальшиву інформацію, він передавав на той бік дані про нібито плани З С У. А насправді це була дезінформація. Московські удари йшли по порожніх місцях, а українські підрозділи били там, де їх не чекали. Операцію назвали «Щур». Коли Малюк затримував його, все було на камеру. Це послало сигнал іншим потенційним зрадникам, ну і мемність ніхто. Цього. Це, давайте, це історична мемність зараз в світлині. Зрадникам був посланий сигнал, що, ребята, тримайтесь, скоро вам капець. Це також і неймовірні морські удари. С Б У з дронами Сі Бебі атакували Керченський міст. До того була вантажівка з вибухівкою, дванадцять кораблів Чорноморського флоту, підводний човен Ростов-на-Дону, ракетні катери Івановіс та Самум, великі десантні кораблі Цезар, Куніков та Ямал. У грудні двадцять п'ятого С Б У вперше в історії знищила підводний човен класу Варше... Варшавянка порту Новоросійська підводним дроном Сапсі Бейбі. Це безпрецедентна операція. Підводний дрон проник у захищений порт і вразив субмарину на стоянці. Атаки на московицьке Н П З теж були і доволі ефективні. С Б У ліквідовувало ворогів нації за допомогою електросамокатів. Закрутили намертво маленький вінтік Іллю Києва, кібервійна та інші спецоперації спільно з ГУР, Ц Р У, Мі шість. Але все це взагалі було таким, знаєте, розминкою, важливою, ефективною розминкою на фоні операції «Павутина». С Б У провела операцію, яка стала найрезонанснішою за всю історію служби. Уразили сорок один стратегічний літак Московії на п'яти авіабазах: Іркутськ, Рязань, Мурманськ, Іваново, Амур. Найдальша ціль – це чотириста три тисячі кіл-, чотири тисячі триста кілометрів від України.
Тобто найдальше від України ціль чотири тисячі чотириста кілометрів. Це справді дуже-дуже далеко. Перше було знищено елемент ядерної тріади, який не так просто відновити. Підготовка тривала вісімнадцять місяців. С Б У створила підставну логістичну компанію в Челябінську. Офіс компанії розташували прямо біля представництва Ф С Б. Контрабандою завезли сто сімнадцять F P V-дронів ОСА на територію Московії. Дрони сховали під дахами модульних дерев'яних будиночків на вантажівках. Типи літаків – це різні модифікації. Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, А п'ятдесят. Всі стратегічні бомбардувальники та носії крилатих ракет. Збиток оцінюють у сім мільярдів доларів. тридцять чотири відсотки всіх носіїв крилатих ракет московитів виведено з ладу однією операцією, дорогі глядачі, однією. Як ми бачимо, голова С Б У провів феноменальну роботу, і команда, звісно, вся. Не можна говорити, що там один Малюк все проводив, але під його керівництвом це все гарно роз, роз, розвинулося і збільшило ефективність Служби безпеки. Особливо на фоні попереднього голови, який профукував всі полімери. Це дуже серйозна трансформація. С Б У змогло піднятися до рівня кращих спецслужб світу. Але тепер треба бути чесними з собою, казати всю правду. С Б У, як завжди, має нюанси. Зокрема, це пов'язано з можливими кришуваннями, рентами, криптообмінники, митниця. І багато чого. Зокрема, журналісти кажуть про те, що є питання і були в офісу, зокрема президента, з приводу того, що занадто багато різних підприємців, вони дуже так загалом написали, кришували зі сторони Служби безпеки. І це треба теж змінювати. А в цьому напрямку, ну, ні, Служба безпеки України зайнялась війною, в першу чергу, от, ніж цими процесами. А ми маємо мати як і успіхи назовні, так і всередині країни. Тому що неможливо виграти, якщо в тебе, ну, дотепер там напіврентна економіка. Так не має бути. Мають бути реформи, легалізація цих ж самих криптообмінників, реформа на митниці, реформа в податковій, щоб справді білий бізнес був в основному, менш рентний. Ну, це з негативів. Але зараз чомусь справді ефективного керівника вирішила посунути з посади під час... Але зараз справді ефективного керівника вирішили посунути з посади під час найважчого періоду з двадцять другого року. Загалом в інтернеті та й в суспільстві курсують дві думки щодо цієї зміни. Я висловлю їх. Перше, відходить від західних партнерів, нібито це вимога когось з Заходу, аби злагодити якби кути для потенційних перемовин. Але давайте відверто скажемо, Зеленський, коли його просили злагодити кути, слава всіх нафіг. Тут у Зеленського є велика така перевага, що він може сказати: добре, я почув, але я подумаю і до побачення. От, тому Малюка, я думаю, він міг захистити, навіть якщо це справді. По яких причинах невідомо, чи то там через те, що десь в Середземному морі підбили там човен, чи ще щось там, ну, корабль той, так. Ми не знаємо всі правди, як то кажуть. Але така думка є. Є друга версія, що це відповідь всім, хто брав участь в заколоті проти Єрмака. Безпосередньо Буданова притягнули до, на крісло, най, давайте більш таке пекельне крісло, яке справді пече, горить. Малюка он взагалі прибирають, тому що він, журналісти пишуть, що джерела такі, що навколо ті, хто так чи інакше пов'язаний там з, з Малюком і частково з офісу вони це чують, що це все через те, що Малюк не так включився і не, і не захистив Міндіча і ту частину вертикалі. От, і це все просто повалилось нафіг, що НАБУ не було зупинено. Е, ну, нібито Малюк нічого не зробив, аби уберегти президента від негативного впливу та розвалу вертикалі Єрмака. Е, я скажу, кожна з версій має свої аргументи, я скажу лише те, що е, частково друга може бути правдою, але логіка Зеленського могла бути такою. Я обрав Єрмака, я і обери і цих. Я перетранф... перетасую все. От. З хорошого цих серйозних і важливих людей зі своїми там плюсами, мінусами не було повністю посунуто. Так? Зокрема, Малюка зараз переводять, як було інформація, що переводять саме працювати в С Б У саме такими операціями. Йому дадуть максимальний ресурс для цього, і Зеленський йому дозволить це робити далі. Чому я більше таку версію підтримую, що це повна трансформація, раз я вже Єрмака перебираю, я все перетасую, трансформую. Тому що, ну, наприклад, був дуже лояльний по чутках, наприклад, голова Державної прикордонної служби, так, пан Дейнека, це, ну, людина, яка захищала Україну ще з чотирнадцятого року, Луганський прикордонний загін. І, ну, він теж був, по суті, звільнений з своєї посади. Так, зараз міністр внутрішніх справ каже про те, що він піде радником, а далі в бойовий загін якийсь, ну, підрозділ Д П С У, це його рішення цієї людини. От, тобто там йде загальний процес трансформації, тобто він ширший, ніж просто заколотників там перетасувати. Але так чи інакше, ну, заколотники в лапках, тому що вони справді в основному брали участь в, в тому, аби торпедувати Єрмака, бо він закалібав всіх. От і все. Перше за довгий час написав пост на підтримку Малюка генерал Драпатий. А, і не тільки він.
До речі, це не дуже публічна людина, взагалі не публічна. Він є фактично творцем, спів, співтворцем, давайте так скажемо, куп'янського контрнаступу, і це дуже багато говорить про компетенцію людини. На підтримку висловився командувач С Б С Роберт Мадяр Бровді, Денис Прокопенко, Редіс, командир першого корпусу Ен Ге У Азов, Андрій Білецький, командувач третього корпусу, Ігор Корнет Оболенський, командувач другого корпусу, Дмитро Ярош, командувач УДА. Тобто, по суті, давайте так, кістяк української армії на сьогодні, сил оборони, які себе проявили, і на них багато чого тримається. Так? Тримається взагалі на всіх, на, від рядового до генерала. Це важливо говорити, щоб, ну, я, це за визначенням, так, але ми говоримо про тих організаторів, які упорують часто, вони всі висловилися, аби Малюка лишили. Тобто, всі вони казали про те, що людина точно на своєму місці, це не кажучи про інших. І, знаєте, була така думка і е, загроза, точніше, що якщо б так от просто він, Зеленський би позвільняв би і Малюка би відправив би хто зна куди, а не так, щоб вони публічно погодилися, Малюка відправили далі займатися цими операціями. Там проблема в тому, що журналісти писали, що е, Малюк просив продовження свого повноваження на певний час, аби закрити декілька операцій, які важливі, їм там не, не, не певний час треба. От, але е, Зеленський хоч би, звільнивши його зараз, хоч би поставив його управляти цим процесом всередині служби. І це добре. Тому що такі речі, вони ведуться з самого початку, і там має бути мінімальна кількість людей, які про це знають, і вони мають бути доведені до кінця. Зеленський в своєму рішенні звільнити Малюка залишився непорушним. Не знаємо, чому президент вирішив знову-таки піти таким шляхом. Можливо, це принцип просто перезвантажити все. Мене от раз уже мене змусили все, то я зроблю все, не тільки Єрмака, я покажу свою, свою там принциповість. Ну, скоріше за все, мова про це. Раз уже Єрмак, то і інші теж будуть перетасовані. Суспільство та військо каже, що ні, але Зеленський зробив своє рішення. Знову таки, Зеленський знайшов вихід позм'якшити ситуацію. Він звільнив Малюка, але відправив його далі працювати над операціями. Знову таки, дехто пророкує йому посаду в майбутньому Ц С О А С Б У, це яку очолював Хмара, але на сьогодні це більше, напевно, буде якась посада, яка буде займатися саме цими операціями. Знову таки, відомо зараз одне: Зеленський хоче бачити головою С Б У на сьогодні виконуючого обов'язки Євгена Хмару. Це ще не означає, що він призначив когось, кого він буде призначити, призначати, це Поклада чи Хмару, ми не знаємо, але ну, я так я м'яко скажу, друзі, давайте Хмара краще. Краще, і аби це був Хмара, більше того, є вірогідність, що він може оцю економічно-політичну сторону Служби безпеки України з нею попрацювати. Є надія, що у пана Хмари вийде не тільки зберегти цю тенденцію до того, що Служба безпеки вміє гарно працювати з стратегічним ослабленням ворога, але і в напрямку цього економічно-політичного напрямку Служби безпеки. І справді країна може трансформуватися далі, не маючи проблем, не маючи проблем і структури суб'єктів, які стримують ці реформи. Отак я дуже м'яко скажу, так, тому що хочу, аби справді все було добре. Дивно, звісно, в суспільстві, що президент так активно прям тусує на сьогодні в Службі безпеки і в інших напрямках, особливо в спецслужбах людей, але чомусь поки що не змінив ще одну посаду, де є суспільний і не тільки запит. Так що це теж може бути певною такою проблемою для прийняття цих дій, взагалі рішень в суспільстві. Ну, анонсували, що попрацюють з оборонними замовленнями, а далі підуть в оборону, і вже далі будуть рішення. Ну, будемо дивитися. За три роки Василь Малюк перетворив С Б У, знову-таки, справді, в активну службу, яка вміє працювати в стратегічному напрямку і послабленню ворогу. Да, не ідеальна, так, внутрішні процеси і теж як служба, з чим займається всередині країни, були не зовсім ідеально зроблені. І взагалі, чи питання, чи в деяких напрямках взагалі були рухи, кроки були зроблені, але люди були зосереджені на війні. С Б У змінила загалом саму природу сучасної війни, морські дрони, підводні операції, удари на тисячі кілометрів у тил, кібератаки, створення підставних компаній на території ворога. Це стане предметом вивчення у військових академій по всьому світу. Публічна підтримка найвідоміших військових командирів у момент кризи продемонструвала, наскільки високо цінують його роботу ті, хто щодня воює на фронті. Незалежно від подальшої долі Малюка, три роки його керівництва ввійдуть в історію як період, коли С Б У стала одним із найстрашніших кошмарів Кремля, дорогі глядачі. От і все. Тож таки, сподіваємося, що справді ці рішення будуть на користь країні. Це важливо, які рішення зараз будуть зроблені, наскільки вони утримують, утримають цю тенденцію позитивну, наскільки вони зможуть працювати з негативними тенденціями. Будемо слідкувати. Тримайтеся, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.